Арсеній Яценюк назвав навчання «Сі Бриз» надзвичайно важливою подією у двосторонніх відносинах України та Сполучених Штатів Америки.
Наше завдання зараз зберегти мир і стабільність і завдяки нашим спільним навчанням з американськими партнерами говорити не тільки на одній мові, але й працювати в однакових стандартах. І завдання України – це переходити на стандарти НАТО.
Глава уряду нагадав, що торік партнери з НАТО започаткували 5 трастових фондів, які мають на меті модернізацію українських збройних сил та військово-морських сил. Арсеній Яценюк висловив вдячність американському народу і адміністрації США за підтримку народу України в боротьбі за незалежність.
Те, що відбуваються ці військові навчання, це ще один доказ і ще один факт того, що Сполучені Штати Америки стоять разом з Україною в питанні захисту нашої територіальної цілісності і незалежності.
Fact that this naval exercise is taking place is another symbol of U.S. standing with Ukraine in defending Ukraine's territorial integrity and sovereignty.
Ми встановлюємо зв'язки не тільки політичні, ми встановлюємо зв'язки в тому числі і людські, завдяки таким навчанням, які зараз проводяться між Україною і Сполученими Штатами Америки.
We establish not only political ties, but also human ties, thanks to exercise like this.
Подальші наші плани передбачають інтенсифікацію нашої спільної роботи і зробити так, щоб Чорне море було безпечне, і Російська Федерація, яка незаконно анексувала Крим, усвідомлювала про те, що будь-які незаконні дії будуть присічені нашими спільними зусиллями.
Further, our plans provide for more intensive mutual cooperation, and in order to have Black Sea as a safe region, and Russian Federation that illegally annexed Crimea should understand that any
Цьогоріч традиційні українсько-американські навчання «Сі Бриз», які щорічно проходять із 1997 року, будуть наймасштабнішими за всю історію. В них візьмуть участь до 2,5 тисяч військовослужбовців з різних країн.